Сьогодні у нас передача «Єдність українського народу з Богом». І я думаю, що це нам дуже потрібно для нашого народу. Є виклики, які мають бути, от, і вони є, і що нам треба долати. І ми знаємо, що тільки з Богом ми можемо в єдності це подолати. І, Юрій Іванович, ви як священнослужитель Золотоверхого Михайлівського собору, ви якраз у вірі ще не тільки на служіння, але у вірі всіх там військових подій. От, я хочу у вас так запитати, ваша думка, ваше бачення, ваше духовне зір, на що спрямований. Бо ми зараз бачимо, ви якраз як служитель, а ви ще і бачите і військових поруч з вами приходять. І як зараз люди тягнуться до Бога, як і ваше бачення, ваше свідчення.
Дорогі слухачі, дуже приємно бути в цій особливій студії, яка дійсно несе правду Божу, світло, то зерно, без якої перемога повноцінна ніколи не може відбутися. Тому слава Богу, що Господь нас знову дає можливість зустрічатися за таким столом. На жаль, із важким досвідом. Багатьох живих немає, багатьох поранено, багатьох домівок немає, багато сиротами, вдовами позалишались. Тому лише дійсно правда Божа, розуміння того, що людське життя земне має свій початок і кінець, розуміння того, що щось уготоване більше, тільки так, жертвуючи життям, здоров'ям, засобами, часом, ми можемо догодити тут Богу, щоб мати ту надію, чого око не бачило, вухо не чуло, що розум людині не приходило. І тільки з перемогою духовною, і цей процес можна спостерігати ще від помаранчевої революції, революції гідності, в 2014 році добровольчих рухів і в 2022 році, на жаль, знову ж таки, потужної, єдиної сили з надією на Бога, народної сили, яка знову ж показала єдність і провидіння Боже. Тому що, на жаль, ці всі процеси були не ініціативою, на жаль, тих людей, які могли впливати на ці процеси. А це були процеси такі спонтанні, людські, сердечні, духовні, з надією на Бога, і вони переростали в перемогу. Аналогічно і сьогоднішня історія на фронті.
Це історія, знову ж такої великої, дійсно, крові і великої надії на Бога і молитви, тому що хто дійсно побував там, то починає вірити. Вірити, згадувати те, що батьки вчили, те, що друзі десь говорили. Вірити те, що навіть інколи нікого не чув і не знав, але просто молишся. Тому що зберегти життя, зберегти
Я розумію,
здоров'я, ти починаєш вірити.
не так просто про це все говорити. Можна багато говорити, скільки перед вашими очима все пройшло. От, і якось я розумію, я думаю, що це зараз факти, статистика говорить про те, що Бог нас поставив в такі ситуації, дав такі виклики, як перемога нам потрібна над агресором, корупція. От, і люди набули зараз дуже такого психологічного стресового розладу, переживань, які нам треба це все пройти, тому що статистика у військових діях, ну, в багатьох країн, де вони були, дуже сумна, і я не хочу навіть про це говорити. Ну, тобто наводити ту статистику, коли мені сказали, я просто не повірив. А як буде йти післявоєнна відбудова?
Скажемо відверто, що перше питання, яке стоїть, це дійсно сьогодні перемога. Друге питання – відбудова, яка мала би, по суті, вже сьогодні економіку піднімати. Це, звичайно, більш таке політичне питання, політично-економічне, але хоч не хоч, ми маємо стати країною, яка ставить на рейки свою економіку в такому військовому плані. Хоч не хоч, ми змушені виробляти ті продукти, які ми зможемо захищатись і продавати. І це робити потрібно сьогодні, не дивлячись на те, що там на державному рівні, умовно, вже сьогодні заходять світові інвестори, але вони заходять, щоб піднімати і під себе брати. А ми маємо робити все, щоб максимально те, що їм даємо, створювати для себе, ну, я би сказав, додаткову вартість, де би могли, як знову ж ті хлопці, які повернуться працювати, де б могло бути створене робоче місце, де вони могли би пройти якусь працетерапію, де б вони могли адаптуватись в суспільстві. Тобто ті середовища, які могли би їх терпіти, тому що це одна історія двохсоті, які для нас завжди залишаються тими ангелами, а друга історія трьохсоті, яким якось потрібно пристосуватись до життя з психологічними синдромами, які будуть продовжуватись у багатьох до кінця життя, у багатьох роки, десятки років. Тому до цього процесу треба гуртуватись і готуватись. Насправді дуже-дуже-дуже серйозно. І цим процесом не можна нехтувати, як і на початку війни найвищі Поважні люди говорили, що не буде війни, але експерти, прості люди, які розуміли, що процес буде, не буде, потрібно готувати. І армію потрібно готувати, і бомбосховище потрібно готувати, ці всі процеси, щоб в будь-який час бути готовими. Аналогічно із перемогою, яку нам дасть Господь, він її дасть. Тому що я вже озвучив, що з помаранчевої революції до сьогоднішнього дня Господь творить чудеса. І хто дійсно так ближче до Бога, по крайній мірі, читає Слово Боже і хоче бачити Божі знаки, і хоче бачити Божу присутність в творенні, відродженні українського народу, то, звичайно, бачить, що Господь є присутнім, і йому потрібно віддавати славу для того, щоб Україна дійсно отримала благословення в перспективі. А владі потрібно, звичайно, не залишати все на останній кінець, а дивитись хоча б 5-10 кроків вперед, щоб в кінцевому результаті знову у нас це не пройшло в багаторічний процес, і ми знову в очікуванні не очікували щось красивого, доброго, якогось розвитку, якоїсь надії. Надія, розвиток приходить тільки в добре спланованій роботі.
От дивіться, Юрій Іванович, Слово Боже говорить, не одне наше волосина з нашої голови не падає без волі Божої. І Бог реалізує свій творчий задум і на території України. І яка зараз роль церкви?
Ну, насправді воно все простіше, тому що місія церкви – це проповідувати Слово Боже, проповідувати Христа, який воскрес, проповідувати Царство Небесне, яке уготоване кожному. Тому з церквою набагато простіше. Інше питання, звичайно, полягає в тому, <clears throat> наскільки правдиво церква несе <clears throat> Святе Письмо. Це надзвичайно важливо. Ми там, як говориться, без всякого упередження ставимося до будь-якої конфесії. Але друга позиція після несення з чистого Слова Божого, яке дійсно виступає за ці три позиції, які було озвучено, ми маємо розуміти, що і захист держави церква має підтримувати. Тому в когось волос не впаде з голови, так, а хтось покликаний до найвищої місії, нема більшої любові, хто життя віддасть за ближнього свого. І ми повинні розуміти, що вже тисячі віддали заради того, що ми сиділи за цим столом, заради того, щоб діти, онуки, рідні мали можливість бути хоча б мінімальній безпеки, не бути закатованими, не бути убитими, не бути розстріляними, не бути ізнасилованими і не бути викинуті просто на бік історії, на бік якоїсь страшної катастрофи. Тому місія церкви все ж таки підтримувати державні позиції. Хоч не хоч, ми повинні розуміти, що не весь світ віруючий. Хтось правду Божу викривляє під свої інтереси, хтось взагалі не вірить, хтось іншого віросповідання. І в будь-який час на таку країну, чи як на сім'ю, може бути здійснений напад. Тому ми повинні розуміти, що без сильної армії, а сильна армія – це все ж таки та, яка надіється на Бога, тому що знаємо тисячі прикладів біблійних, де присутність Бога з однієї людини, з невеличкого війська перемагала великанів, тисячні мільйонні війська, виключно і за провидінням Божим. Церква має достойно нести цю місію. Церква має достойно нести Слово Боже, достойно надихати воїнів бути сильними, надихати бути справедливими, надихати бути милосердними навіть тоді, коли ворог найжорстокіший. Надихати на те, навіть про найбільшу любов, нагадувати про місію, що якщо потрібно буде, то віддати життя за ближнього свого. Звичайно, в соціальному житті церква має займати одну із ключових позицій. Навіть питання практично реабілітації воїнів чи соціалізації, які повернуться з передової, церква буде займати ключове питання. Ми знаємо, що багато країн, які воювали, постпсихологічний синдром надзвичайно важкий для хлопців. Надзвичайно. І ті, хто з дитинства навчений був Слова Божого, йому завжди легше пройти оцей весь процес. При найкращих психологах, при найкращій соціалізації, при умовах того середовища і тої це працетерапії, де це можна було пройти, часто цей процес був зворотній. А ті, хто мав віру в Бога, ці всі додаткові процеси давали як то дійсно практично повноцінному нормальному виздоровленню. Тому церква має нести як то свою місію достойно в цьому процесі. А враховуючи наслідки війни, я ще раз говорю, багато залишилось без домівки, без батьків, без елементарних ресурсів для прожиття. Так що бій буде не важкий і після війни, і після війни. Я думаю, що він не буде нічим простіший, як оцей важкий час для нас.
І якщо церква буде наповнена дійсно правдою Божою, Духом Святим, то вона буде дійсно надихаючим і тим прапором, який буде нагадувати, от, моліться, впадайте в піст, проявляйте милосердя, будьте своїм народом. Оце місія.
Ну, Ісус сказав нам: ідіть і шукайте на перш за все Царство Божого, а все решта додасться. І ідіть і проповідуйте Євангеліє Царстві. І якраз я думаю, що церква це має робити. І як ви думаєте, наскільки ви можете оцінити і на передовій, і як служитель, наскільки зараз народ України опанував і готовий до опанування в закони Царства Божого?
Що стосується того, як люди починають вірити у бойових умовах, це я вам відповів. Що стосується в загальному ситуації, як люди вірять чи не вірять, ну, український народ завжди був побожний. Побожний, хай буде набожний. <clears throat> В такі часи важкі перенести то смерть рідного, якусь безнадію. Звичайно, люди звертаються до Бога. Роль церкви я вже пояснив. Бути максимально люблячою, бути максимально надихаючою, бути максимально підтримуючою, прислухаючою. На законодавчому рівні, звичайно, це було би ідеально насправді, тому що закон, який людський, який спирається на святі підвалини, він завжди благословений. Тому не варто, площадка Світлого Радіо завжди виступала проти таких антибожих законів, як і голубізна, педофілія і всякі-всякі ці грязні закони, які, крім прокляття, нічого цьому народу не несуть. Якщо би була така пропозиція, якщо би була така ініціатива, можливо, діючих депутатів Верховної Ради, можливо, майбутніх, однозначно ми би підтримували. Ну, ми з вами 100%. Чи би український народ? 1000%. Навіть якщо би всі до кінця і не усвідомлювали тому, ініціативні люди завжди мали би це понести далі. Тому саме так народжується сім'я, саме так народжується справа, як Господь каже. Якщо Бог не благословить, то намарно будівничий старається. Тому якщо ми навіть переможемо і в цей час біди ми взиваючи: Господи, поможи, Господи, поможи, а коли все знову стане добре, ми знову його забудемо, ну, тоді грош нам ціна. Особливо таким людям, як ми з вами, як церкви, які розуміють, що Цю правду Божу треба нести і сіяти її. Сіяти з садочку. Тому якщо б на законодавчому рівні було прийнято таке рішення, що Слово Боже може бути проповідуване чи викладатись, то я би говорив з самого садочку. Тому що ці люди, коли з дитинства знають Бога, знають свою державу, знають свої звичаї, традиції, обряди, вони завжди мають, я би сказав, на півголови або на голову вище інших народів, ну, без образ будь-яких народів, тому що мають надію на Бога.
Ну, Слово Боже говорить, благословен той народ, в якого Господь є Бог.
Амінь.
От. І тому я шукаю єдності з Богом. Юрій Іванович, порадьте, що мені треба робити? У вас великий досвід, як у служителя Золотоверхого, який приймав участь і в 2014 році, де люди могли отримати допомогу. От. Що мені робити, що нам робити радіослухачам нашим, нашим братам і сестрам, як його шукати? От які конкретні кроки?
Ну, воно з однієї сторони все просто, з другої сторони все складно. Просто це як дихати, як спати, як зранку підніматись, чистити зуби, застеляти ліжко. Це системність. Якщо ти робиш це кожного дня, зранку і вечором, то, в принципі, ти стаєш добре організованою людиною. Якщо ти кожного дня, зранку, вечором молишся хоча б просту молитву, там, «Отче наш», або навіть своїми словами, чи Богородицю, чи іншу молитву, чи молитва, яка йде від твого серця до Бога. Кожного дня, зранку і вечором, ти здобуваєш певний досвід, здобуваєш певну звичку. І після того це вже частинка твоєї духовної складової стає. Що більш ширше, звичайно, є на те священнослужителі Православної церкви України і інші церкви, які достойно несуть свою місію і Слово Боже. А в цих церквах є відповідні священнослужителі, брати, сестри, середовища, які сповідують Слово Боже, християнські заходи. Є, в принципі, певний перелік в кожній церкві заходів, які дають можливість людям почути то Слово Боже і навчитись його. Тому все починається з самого простого, а далі Господь вже відкриває ворота. Відкриває людей, відкриває церкви, відкриває спільноти, відкриває якісь певні заходи. Так що просити з простого, бути сильним у малому, і Господь дасть велике.
Ну, здоровий спосіб життя нам говорить про фізичні вправи.
От. І не тільки про є, ну, от, наприклад, паспорт здоров'я, який там є певні якісь показники, які говорять. І ми йдемо в спортивний зал і теж щось робимо, піднімаємо якісь ну, гірі, гантелі. От. На духовному плані, що треба робити, щоб стати духовно міцними і душевному, і як це в свій розклад здорового способу життя, здорового навантаження, будемо говорити, тому що Царство Боже зусиллям береться. Щоб це було для людей, люди послухали нас і сказали, так, я це можу, цю пораду, свій здоровий спосіб життя, вічного життя, да, не всі помруть, но в одну мить перетворяться і підуть на зустріч з Богом. Що нам треба додати до свого розкладу життя?
В духовному, фізичному плані.
Да, духовному, душевному, фізичному. <clears throat> Я знаю, що коли ви ж багато робили заходів як директор Українського дому стосовно фізичних заходів. Я знаю і бачу, ви так у цьох, як не одне якийсь напрямок берете, тобто або духовний, або емоційний, або, ну, душевний, або фізичний. Ви якраз комплексно йдете.
Ну, насправді комплексно, тому що так Господь говорить. Він говорить, що ми храм, наше тіло, храм Духа Святого. Тому Він просить, щоб ми його зберігали в чистоті. А в чистоті що означає? Від поганих слів, від переїдання, від заздрости, в нормальному фізичному стані. Тобто дивитися, помити. Це все стосується нашого храму, де перебуває Дух Святий. Звичайно, говорити про фізичні навантаження, вони рекомендовані кожному, звичайно. Це однозначно. Не обов'язково там штангу тягати, не обов'язково там робити ті речі, які твоєму організму, як говориться, протипоказні чи не сприяють йому покращенню його здоров'я, але робити ті речі, ту рухову активність, яка буде давати нормальне серцебиття, яка буде тримати м'яз в тонусі. А практично кожен м'яз, тіло наше складається з м'язів. І після 40 років, якщо ти не підтримуєш фізичну форму, а в плані від простої ходьби, підтюпцем, просто роботи на дачі систематичної, елементарних прогулянок систематичних на свіжому повітрі, то, звичайно, організм дає збої. Тому, якщо хочеш тримати свій дух і своє тіло в формі,
В єдності з Богом.
так, то, звичайно, ти повинен над ним працювати. Що стосується духовного, я, в принципі, відповідав. Для того, щоб бути дійсно духовно сильним, це систематична молитва, це систематичний піст, це відвідування богослужінь, це відвідування недільних шкіл, це відвідування всіх заходів, де присутнє Боже Слово. Це спілкування з колом людей, які аналогічно мають таку саму позицію, підтримка одне одного, розвиток, дискусії в цьому плані. Спілкування не тільки, якщо ти вже виходиш на інший рівень, на міжнародному рівні, шукати такі самі спільноти, такі самі заходи. І це, звичайно, дає можливість тримати тебе в духовному тонусі і в фізичному тонусі. Цей такий об'єднаний, єдиний кулак дає тобі можливість достойно це земне життя пройти з мінімальним зверненням до лікарів, з мінімальним таким комфортним почуттям, що ти себе нормально почуваєш. Тому, якщо не лінуєшся, якщо є трошки сили волі, ти можеш себе як то взяти в форму в любому віці. В любому віці. Для цього потрібно трошки віри, самоорганізації, ну і без самодисципліни тут не обійдеться, звичайно.
Будь ласка, ваші побажання, молитва, і щоб ми могли разом об'єднуватися в єдності з Богом, як особисто, як сім'єю, як творчі трудові колективи, тому що християни працюють і на роботі, от, і як держава.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Всевишній Боже Отче, Батько наш любий, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого. Бережи і благослови наші сім'ї, батьків, братів, сестер, воїнів, країну, владу, друзів. Охороняй, Господи, від цього нашестя, від цієї війни, від наглої смерті.
Захисти нас святими ангелами Твоїми і дай перемогу, Господи, в цьому земному і надію на життя вічне. Амінь.
Амінь. Ну, мені хочеться 67-й псалом. Да воскресне Господь, да розточаться вразі Твої. Давайте, може, разом.
Який?
67-й.
67-й, не знаю.
Да воскресне Господь, да розточаться вороги Твої, да розвіються вони, як туман, да <clears throat> розпорошаться вони, як роса на сонці, да розплавиться і згорить наші вороги, як віск на огні. Амінь.
Амінь.
Дякую, Юрій Іванович.
Дякую, Олександр Миколайович.
Будемо раді ще раз бачити тут, говорити, обговорювати і далі.
Дякуємо Світлому Радіо. Дякую ще раз, Олександр Миколайович. Дякуємо площадці Світлого Радіо, які вже 15 років несуть таку велику Божу істину. Дякуємо всім слухачам. Спільна молитва, спільний піст, спільна боротьба. Обов'язково в Божих очах знайде милість і Господь дасть перемогу.
Амінь.